Доброго дня, любі дітки! Тема нашого уроку «Що тобі необхідно для життя?». В житті нам необхідні певні потреби. Що ж таке потреба? Це необхідність у чомусь, значущому для життя людини. Які ж бувають потреби? Потреби бувають матеріальними, це ті, які ми можемо придбати за кошти, та духовними, ті, які ми не можемо купити, однак ми всі прагнемо до них. Матеріальні потреби – це їжа, яку ми можемо купити. Це будинок, який ми можемо придбати за кошти, або, наприклад, облаштувати його також за допомогою коштів. Купити теплий одяг або влітку, наприклад, літній одяг. Для родини можна придбати автомобіль, щоб мандрувати або подорожувати. Це телефон, який нам треба для спілкування з рідними або, наприклад, зараз для навчання. Також ми його купуємо. Отже, все це називаються матеріальні потреби, які ми купуємо за кошти. Що ж таке духовні потреби? Це прагнення до дружби, до взаєморозуміння, до любові, поваги, спілкування та пізнання себе і світу. Цей ряд можна продовжити самостійно. Я думаю, що кожен з вас хоче дружити з друзями, хоче, щоб його любили батьки, щоб його оточуючі розуміли, поважали, спілкувалися з ним. Це і є духовні потреби кожної людини. Людські потреби бувають природні, тобто здорові. Задоволення природних потреб зміцнює здоров'я, сприяє розвиткові, дарує радість життя. Однак є і нездорові потреби, до яких належать шкідливі звички, лінощі, наприклад, що заподіюють людині багато шкоди. Тепер зверніть увагу на ці речі. Як ви вважаєте, це матеріальні чи духовні потреби? Так, я повністю з вами згодна. Це матеріальні потреби, оскільки всі ці речі купуються за кошти. Що з цього ви можете мати? Телефон, шоколад, кросівки, ноутбук, автомобіль. Ви, як діти третього класу, можете мати власний телефон, можете мати шоколад, кросівки, навіть дехто може мати ноутбук, тому що він зараз вам потрібен для навчання. Однак автомобіль – це не те, що може мати дитина, тому ми його забираємо. Погляньте на наступні речі: дім, цукерки, кросівки, телефон, їжа та шоколад. Скажіть мені, будь ласка, які з потреб є першочерговими?
Дім першочергово, тому що ми маємо право на житло. Цукерки. Я думаю, вони можуть почекати, вони не обов'язкові. Кросівки потрібно нам, да, для того, щоб займатися спортом, відвідувати уроки фізичної культури. Телефон. Якби в нас був інший час, ми б могли вважати, що телефон не потрібен. Але так як в нас дистанційне навчання, то телефон зараз нам необхідний. Отже, це потреба першочергова. Їжа необхідна. Шоколад. Ми іноді його хочемо, але сказати, що це першочергова потреба, я не можу. Запам'ятали? Продовжуємо. А тепер я пропоную вам скласти коло своїх потреб, які з них належать до матеріальних, визначити, а які до духовних. Потім разом з мамою обговорити і визначити, які потреби потрібно розвивати, а від яких можна відмовитися, тому що вони є не першочерговими. Дякую вам за увагу. До побачення!